Найкраща гарантія безпеки України – це повноцінне членство в НАТО. І це, нарешті, визнали у Альянсі усі, починаючи із міністрів закордонних справ, закінчуючи генсеком Альянсу і, найголовніше, звичайно, про це говорять українські посадовці. Мене звати Сергій Сидоренко, це канал «Європейської правди». Ми з вами зі штаб-квартири НАТО, де щойно завершилося засідання за участю українського міністра. Для міністра закордонних справ України Андрія Сибіги це була перша зустріч такого рівня у штаб-квартирі НАТО. Для нового генсекретаря НАТО Марка Рютте це також була перша така зустріч, перша зустріч міністрів Альянсу. І дуже важливо, що саме у першій зустрічі брав участь також український представник. Власне, якщо говорити про формально, чому всі зібралися зараз у Брюсселі, ну, формально, як це часто буває, мета є банальною. Ми мали, точніше не ми, а НАТО мало оцінити наш успіх у виконанні задач, які ставили перед Україною для того, щоб ми відповідали вимогам та критеріям НАТО. І, до речі, дуже добре, що оцінка позитивна. Але, ну, реально це нічого не змінює, тому що зараз вже визнано офіційно і з боку НАТО, НАТО і раніше це говорили, і з боку української влади, що до завершення війни про вступ говорити не доводиться. Да, ми чули нещодавно заяви президента Зеленського про те, що, мабуть, треба подумати і якось зробити так, щоб гарантії НАТО поширювалися лише на ту частину України, яку не бомбардують, тобто там або на якій не ведуться бої, а окупована частина, ну, будемо відвоювати згодом. Реально тут, у штаб-квартирі, про це, м'яко кажучи, кажуть із скепсисом. І після зустрічі, які відбувалися протягом 2 днів, український міністр визнав, до завершення війни про вступ говорити не доводиться. З однієї простої причини, не тому, що Україна не хоче, а тому, що є кілька, причому дійсно не один, не два, а значна частина держав-членів НАТО, які не готові на будь-які формати членства України, доки триває війна. Але найголовніше це те, що зараз і Україна підтвердила, і дійсно це було важливо після зміни міністра закордонних справ, що Україна підтверджує: шлях до НАТО безальтернативний. Понад те, та заява, яка вийшла, це була заява МЗС, а реально заява України загалом, яка вийшла днями, є дуже амбітною. По суті, Україна заявила, жодних інших варіантів гарантій безпеки, окрім повноцінного членства, немає. І приємно сказати, що відразу кілька міністрів закордонних справ, з якими ми тут спілкувалися у коридорах Альянсу, підтвердили цю оцінку і погодилися із тим, що дійсно членство України в НАТО – це єдина дієва гарантія. От, власне, цікава була також оцінка однозначно друга України, литовського міністра Ландсбергіса про те, що да, дійсно можна говорити про двосторонні гарантії, наприклад, такі, які США надали для Південної Кореї або для Японії, але ці гарантії значно дорожчі, ніж просто членство України в НАТО. І, власне, це найбільш ефективний аргумент, який буде працювати і з новою адміністрацією Дональда Трампа. І Україна, і наші друзі у Альянсі будуть доводити йому: взяти Україну у НАТО – це дешевше і ефективніше навіть для бюджету, для американських платників податків. Тобто ми розраховуємо на те, що нам разом із друзями вдасться переконати нову адміністрацію США у тому, що рух України до НАТО має продовжуватися. І насправді дуже важливий результат або, ну, скажімо так, спостереження за зустрічами цих двох днів – це те, що всі, хто говорили із пресою з боку Альянсу, насправді на подив казали про те, що вони розраховують, що за адміністрації Трампа продовжаться, ну, не просто якісь там загальні речі, типу декларування того, що Україна колись буде членом НАТО, а й практичні формати, зокрема, відомий усім формат «Рамштайн», який надає Україні військову допомогу, збройну допомогу, тобто координує надання підтримки боєприпасів та зброї усіма членами Альянсу, а також державами з-поза меж Альянсу. Сполучені Штати, я так розумію, що вже нова адміністрація передала сюди в НАТО сигнал про те, що вона буде готова продовжувати цей формат. Ну, але, звичайно, ми маємо подивитися і отримати ці підтвердження не лише від секретаріату Альянсу, але й від самої адміністрації Трампа після того, як вона прийде до влади. Але відкинемо в сторону політику. Звичайно, членство в Альянсі – це стратегічна мета колись, коли Україна переможе, або там колись, коли буде стійке перемир'я, ну, тоді до цього повернемося, а зараз нам треба втримати фронт і нам потрібно втримати російські повітряні атаки. І насправді цьому була присвячена більша частина засідання, яке проходило за участі України. І генсек Альянсу, і український міністр Сибіга підтвердили, що головним питанням для обговорення було надання Україні нових систем ППО. І запит України, м'яко кажучи, дуже амбітний. Україна просить про 19 систем, нових систем. Але цього разу не патріотів. Тому що, ну, ми просили патріоти на саміті НАТО. Виявилося, що з ними дуже складно, ну, їх не так багато в світі вільних і не вдається набрати необхідну кількість, а там йшлося лише про 7 систем. Зараз ми просимо 19, але відразу кількох типів. NASAMS – це норвезька система, IRIS-T – це німецька система, які нові виготовляються, а також американський Hawk. І є позитивні сигнали від кількох партнерів про те, що Україна отримає. Ну, будемо сподіватися, що всі 19, але, ну, принаймні значну частину. І ці позитивні сигнали, зокрема, дають Сполучені Штати Америки. Зараз адміністрація Байдена, яка уходить, Готова у останній місяць з хвостиком надати Україні значну частину допомоги, тому що кілька мільярдів доларів лишилися нерозподіленими і, ну, власне, треба надавати якусь дорогу техніку. Висока ймовірність, що, власне, будуть надані системи протиповітряної оборони також з боку Сполучених Штатів Америки. Ну, а також інші держави будуть надавати інші системи ППО та ПРО. Чому йдеться про таку кількість? Чому Україна заявила про відразу 19 систем ППО? Що саме ми плануємо з ними робити? Як пояснили тут, пояснив, власне, міністр Сибіга, йдеться про те, що ці системи будуть захищати конкретні 19 об'єктів енергетики, передусім пов'язаних з ядерною енергетикою. Бо саме це стало тією, ну, не будемо говорити наживкою, але стимулом, який переконав наших західних партнерів у тому, що дійсно Україна потребує захисту неба. І в той час, як, на жаль, партнери, як то Польща, а також інші держави НАТО, поки що бояться самі брати участь у захисті українського неба, тобто закривати небо над нами, то принаймні надавати допомогу для того, щоб з часом не сталося ядерного інциденту, який матиме надзвичайно масштабні наслідки, вони на це готові піти і готові інвестувати. Наскільки зараз ми зрозуміли звідси із цих зустрічей, ці 19 систем, якщо вони будуть надані, будуть стояти на конкретних об'єктах, вони не будуть переходити на лінію фронту, а будуть захищати їх, але, звичайно, також міста, розташовані поруч із ними. І це буде означати, що у цьому разі українська енергосистема нарешті зможе оговтатися. Причому йдеться про дуже стислі терміни надання. Вже цього року, тобто до кінця грудня, партнери по НАТО обіцяли нам надати певну кількість систем. Звичайно, треба розібратися, скільки саме їх буде надано, але це дуже позитивні сигнали. І, звичайно ж, цим не обмежується військова допомога з боку Альянсу, а передусім найближчі півтора місяця з боку Сполучених Штатів Америки. Вже оголосив держсекретар Блінкен про те, що будуть надані також бронетехніка, звичайно, снаряди та набої і, звичайно, артилерія. Тобто зараз, поки адміністрація Байдена ще має вплив на, <laughs> власне, на те, щоб передавати Україні свої запаси складські, вони спробують надати максимум можливого. Всі розуміють, що коли прийде Трамп, буде певний період невизначеності. І задача наших партнерів – підготувати Україну до того, щоб ми могли встояти в цей непростий період. Зараз ми бачимо, що дійсно наша співпраця з НАТО йде в прагматичному напрямку, і одночасно те, що наше майбутнє в НАТО, визнають усі в Альянсі. І це вже добре. Це довгий шлях, який перед нами, але якщо його не йти, то не пройдемо. Тому проходити треба. А ми в «Європейській правді» будемо і далі слідкувати за подіями у відносинах України та Альянсу та будемо розповідати вам. Лишайтеся на каналі «Європейської правди». До побачення.